Вітаю вас! Я Svitlana, запрошую вас до перегляду цього відео. Важливі для мене питання, які я хочу підняти саме зараз. Перше питання – це про обговорення мови та взагалі про мову в публічному просторі. Нагадаю вам, що я висловлюю свою думку, а ваше право погоджуватися з нею або ні. Ваше право робити все, що ви захочете. Для мене створювати, поширювати, рекламувати, толерувати контент, продукт москальською мовою – це неприйнятно, це неправильно, це допомога ворогу, це продукування, це ототожнювання себе з тією культурою. Це не розвиток і не розширення української культури, це приєднання та розширення саме москальської культури. Будь-яка співпраця з ворогом – це взагалі нонсенс, я не знаю, як це можна обговорювати, але це недопустимо. Якщо ви продаєте, а не купуєте, це також співпраця. Закон України зобов'язує бізнеси перевіряти контрагента на причетність до співпраці з Російською Федерацією. Перше, з чим стикається бізнес, це відкриття рахунку в банку. І вже на цьому етапі банк його перевіряє на дотичність до співпраці з росіянами. Спілкуватися вдома, споживати, дивитися, читати будь-якою мовою – це ваше особисте право. Але нести в публічний простір України це неприпустимо. Нащо? Для кого? Для чого в українському середовищі російська мова? Моє рішення, мої висновки, які я зробила з цієї ситуації, а кожен має зробити свої висновки та прийняти свої рішення, це уважніше відноситися до свого інфопростору та чистити все, що пов'язане з російською мовою. Я уважніше буду відслідковувати те, з ким я спілкуюсь, де замовляю та що дивлюсь. Нагадую, що мова йде про публічний простір. Друге питання, яке я хочу висвітлити, це співпраця з магазином SoShop крапка ком. Це запитання мені прийшло в особисті, і я на цю тему вже з вами говорила, але бачу сенс повторити. Магазин SoShop крапка ком знаходиться в Німеччині, бізнес зареєстрований в Німеччині, і власниця Ольга, власне, проживає в Німеччині. Тут виникає знову питання мови, тому що Інстаграм ведеться російською мовою. Перед тим, як розповідати вам про цей магазин у себе на каналі, я задала запитання Ольги щодо її відношення, ставлення до України.
Ще тоді, давно, перед першою своєю покупкою, Ольга мені сказала, що вона має родичів в Україні, дуже співчуває, дуже підтримує Україну. І вона повністю припинила будь-яку співпрацю з ворогом України. По-перше, українкам доступна доставка, дуже вигідна, безкоштовна доставка з Німеччини сюди в Україну. По-друге, це ціни. Ціни в цьому магазині набагато вигідніші, ніж ціни на відповідні товари тут у нас в Україні. Я для себе прийняла рішення купити там дешевше, а решту коштів відправити на донати. І третє питання, яке на сьогодні не на слуху, але кожен раз це мене тригерить, це покупки з AliExpress. Майже рік тому компанія Alibaba, до якої і відноситься сайт AliExpress, був внесений в список компаній, які сприяють війні в Україні. В спільноті я залишила посилання на відео. Кому ця тема цікава, перейдіть, подивіться. Я, як і всі, робила покупки на AliExpress і дуже вдячна своїй глядачці, яка звернула мою увагу на це питання. Саме глядачка мені написала про цей список і про те, що такі покупки підтримують та спонсорують війну в Україні. На той момент я свою позицію озвучила в відео і перестала робити там покупки. Якщо ви ще не розібралися, не визначились для себе, ви можете передивитися знову ж таки це відео, пошукати додаткову інформацію і прийняти для себе рішення. Знову ж таки, купувати чи не купувати, дивитися чи не дивитися, споживати чи не споживати – це, власне, ваше рішення. Але рекламувати це для українців – це недобре. Дов'язала я ось ці шкарпетки, розмір вийшов десь сорок один сорок два, напевно. В одній шкарпетці я вже заховала хвостики. Ось так вона красиво виглядає зсередини наразі, а іншу я завершувала чи в дорозі, чи що, чомусь я тут хвости не заховала. Інше виглядає ось так. Тут я під'єднувала додаткову нитку контрастну на п'ятку та на резинку на манжет, тому тут виходить більше хвостиків, ніж зазвичай. Ось тут ви бачите все заховане. Ось трошки торчать хвостики, але після прання це все піде. Ось тут я розводила, ось тут і десь тут заховане, напевно, ось тут.
Заховаю хвости та відправлю ці шкарпетки в прання. Мені глядачка порекомендувала для ось такої слизької нитки використовувати панч-, панчоху якусь, так, або стару, я використовую нову, у мене є ціла упаковка ось таких панчохів, панчох, які я дуже-дуже рідко використовую. Тож взяла ось таку штучку, але хочу вам сказати, що це не завжди зручно. Мені спочатку вона гарно йшла, ось ця ниточка, а потім десь почала застрявати, тож я обережно просто виймала і ставила в косметичку поруч з основним моточком і тоді в'язала. Але вам як ідея рекомендую. В будь-якому випадку так можна зберігати. Ось мені зараз ця ниточка не потрібна, якби вона просто у мене так тут з усіма моточками була в косметичці, вона б вже розситалася, розпалася б на дрібні детальки. А так вона у мене ось так зберігається. У мене ось такі залишки, треба тут додавати ще якісь сині, в мене є залишки, і в'язати наступну пару шкарпеток. Ми були на дачі, і, звісно ж, в дорозі я мала змогу в'язати, тож брала з собою нову пару шкарпеток. Мені здається, я трошки раніше їх розпочала, зараз розплутаю, а в дорозі я їх в'язала. Ось ця ниточка зовсім недавно мені її дарувала Надійка. Я вирішила використовувати всю подаровану пряжу одразу. От мені сподобалось, я її одразу беру в роботу. І ось на такому етапі у мене шкарпетки. Ці шкарпетки мають бути для Віки, вона сказала, що їй подобається такий колір, але я думаю, що мені і для Данила залишиться ця ниточка, я просто там смужки якісь пущу. Ці шкарпетки в'яжу на шістдесят петель, резинку я в'язала на два двадцять п'ять, і далі перейшла на спиці два з половиною. На ось такі кругові короткі спиці Чіаго. Розпаковку вам покажу. Ви знаєте, в дорозі на прогулянці ось такий варіант в'язання шкарпеток для мене наразі найзручніший. Ми вчора ходили просто ввечері на прогулянку, і я по дорозі йшла, спілкувалася і могла в'язати. Тож в руках тримала не цю пару, а іншу, покажу вам, шкарпеток на таких кругових спицях, маленьких, і це просто одне задоволення. Там, де пряме полотно, просто треба в'язати те, що потрібно. Тому задоволена. Покупкою цією я задоволена.
Побачила якусь тут розтягнену петлю, щоб я нічого не пропустила. Так, ніби ні, треба підтягти просто спицею. Одна петля виявилась така більш розтягнена. Так, ніби все сказала, п'ятку тут я зробила шустру, з клином підйому, вісім рядочків, здається, клин, далі шустра п'ятка і по стопі. Дов'язала їх до ось такого моменту і хотіла вдома вже поміряти лінійкою такою для шкарпеток, а зрозуміти, чи мені достатньо, чи ні. Зрозуміла, що мені недостатньо. Хоча сантиметром я міряла і мені ніби було нормально. Тож зараз хочу дов'язати, ну не прямо зараз, <laughs> а загалом хочу дов'язати, напевно, п'ять, десь сім рядів і потім переходити вже на носочок. І буде готова пара шкарпеток. Ниточка в роботі мені дуже подобається, вона вже під час в'язання така шерстиста, пухнаста, класно вкладаються петельки, ось дивіться, рівненько вже під час в'язання. Тут бачу, ніби трошки вона підкручується, саме полотно, але мені здається, це я просто так виклала нерівно шкарпетку. На шістдесяти петлях спиці два з половиною, ви бачите, не така широка в мене виходить шкарпетка. Не знаю, що трапилось з моєю щільністю, можливо, дійсно у мене на ось таких маленьких круглих спицях більш щільніше виходить в'язати полотно. І говорила вам так, що виходила вчора на прогулянку, ті шкарпетки, ось ці, я взяти не хотіла, тому що тут, ну, треба бути уважною, не пропустити ту кількість рядочків, яка мені була необхідна. Тож я розпочала нову пару шкарпеток, я підготувала раніше ці ниточки. Ось такі моточки Регія. Цей моточок я купувала в такому великому наборі, шістнадцять у мене було, здається, моточків по п'ятдесят грамів. Тут склад стандартний шкарпетковий, зараз я його знайду. Де? Де написано? Ось, о, боже, великими буквами я не бачу. сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід, тут двісті десять, здається, метрів. Ой, якась незрозуміла для мене етикетка. двісті десять метрів, п'ятдесят грамів. Колір нуль один нуль шістдесят один. У мене з цієї упаковки залишилось буквально декілька моточків, декілька кольорів, решту я роздарувала дівчаткам. І ось такий моточок, також Регія, тут параметри такі самі, лише забарвлення відрізняється і трошки відрізняється етикетка, бачите?
Хоча по товщині ниточка однакова. Цю ниточку колір нуль один сто сорок мені дарувала Оля з магазину SoShop крапка ком на шкарпетки діткам. І одразу ж шкарпетки діткам, не одразу, <laughs> а через півроку я шкарпетки діткам розпочала. Ось так у мене вже ця шкарпетка зв'язана до п'ятки, я думаю. Тут я взяла спиці свої Сініт бамбукові два двадцять п'ять, на два двадцять п'ять дерев'яних розпочала резиночку, тут один на один зробила, далі пров'язала десять, двадцять, тридцять п'ять рядів просто по прямій, і зараз хочу тут переходити потім на кольорову п'ятку. Це я все майже пров'язала вчора, поки ми гуляли. Резинку я відв'язала вдома, а далі по колу просто в'язала. І коли дов'язала тут до п'яти, розпочала ще другу шкарпетку, відв'яжу резинку і потім подумаю, чи буду ззовні просто брати. Напевно, так, буду ззовні брати ниточку, тому що, бачите, я не перемотала моточок. Тоді буду ззовні просто брати ниточку і в'язати другу шкарпетку. Тут я, до речі, в'яжу на п'ятдесяти шести петлях. Шкарпетки плануються для Данила, чи вони не малі? Та сподіваюся, що ні. До речі, ось ця ниточка, бачите, Реджія, Регія, вона трошки так кривувато влягається в полотно. Але після прання знаю, що розрівняються всі ниточки. Чому так? Можливо, настрій такий був, але трошки, як на мене, кривувато. Якщо тут, а може, знаєте, на цій пряжі не так видно. Ось я не бачу таких кривих петельок, як на мене, то петелька в петельку. Можливо, це забарвлення відіграє роль. Головне, щоб вони були яскраві, відрізнялися від білої. Да. Буде гарно.
Коли я була в магазині Ярна, я собі придбала деяку ниточку. Одні моточки – це ті, що я хотіла спробувати вже так давненько, і інші моточки – це ті, які мені сподобалися дуже в зразку. Там дівчата відв'язували зразки різні на машині і руками, і мені ось ця ниточка дуже сподобалася в зразку. Також Тетяна відвідала магазин Ярослав, і я просила її придбати для мене ниточку. І на зустрічі я ці моточки забрала. Давайте з вами їх роздивимось. Використовую поки що ось цю проєктну сумку для того, аби зберігати пряжу. Великий проєкт я тримаю в кошику, і мені зручно з ним вдома бути, а маленькі проєкти шкарпетки в мене в більш менших, більш менших, в менших моїх косметичках, в менших проєктних сумках. Тому ця поки що красунька у мене з новими моточками. Давайте розпочну з ось цієї ниточки. Це шкарпеткова пряжа. Давайте домовимося, я буду казати, що це бобінна шкарпеткова пряжа, яку розмотує Ярослав. Якщо це не так, перепрошую. Було в наявності чотири моточки, ось чотири моточки Тетяна мені і викупила. Інших кольорів не було, якби були, я б попросила ще її купити. Сподобалась мені ця пряжа, я думаю, що вони мені сто відсотків згодяться. І покажу вам моточки, які я придбала в ярні.
Точно не літні проєкти, але на які поки що не знаю. Ось така ниточка Ярнарт, це їх новинка, вона не так давно вийшла, стовідсоткова бавовна, прекрасний склад, в ста грамах двісті метрів. У мене два моточки, загалом це чотириста метрів. Можливо, мало, тож буду або смужки якісь пускати, або докуплю собі ще такий колір. Він мені сподобався. Мені здається, що дуже схоже на колір футболки з Yarnart Symphony, що я в'язала. Хоча, хоча, не знаю. Подоб-, сподобались мені ці моточки, власне, їх я і взяла. І взяла ще ось таку ниточку. Це для мене взагалі нова-нова. Я не так часто заходила на сайт Ярни, в магазин тим паче була сто років тому, тож я не бачила цю їх ниточку. Ось така нитка Сара, вона є на сайті, я її дивилася на сайті вже після того, як придбала. В складі тут п'ятдесят п'ять відсотків віскоза, двадцять відсотків бавовна та двадцять п'ять відсотків поліамід. І в п'ятдесяти грамах приблизно триста шістдесят п'ять метрів. Тут рекомендують спиці два, два з половиною. В магазині був зразок з двох складень зв'язаний на спицях три з половиною, наскільки я пам'ятаю. В будь-якому випадку я буду в'язати зразок. Подивіться, яка цікава, цікава ниточка. Сподіваюсь, косини не буде. Якщо буде, то буду пускати якісь візерунки, щось вони мене останнім часом прямо переслідують.
Мені такі смачні яблука, Вдома не такі смачні яблука, як на городі. Ні, ні, я радо складаю.
Інше.
Не те, що в Фармасі. Мені пощастило, що німецька
Теми, які я сьогодні підняла в відео, я намагалася висловити максимально беземоційно, тому навіть для себе я трошки дивно виглядаю на тому фрагменті відео. Але це важливі теми, це теми, які обговорюються в усіх сферах, але в нашій в'язальній спільноті воно чомусь замовчується. Цей тиждень я перебувала в такому хиткому емоційному стані, і е, це відобразилося, звісно ж, на моєму в'язанні. Я в'язала лише шкарпетки, і то дуже-дуже-дуже мало. Підведу підсумки, покажу вам, що у мене готове, та піду собі далі працювати. Готова ось така пара захисникам. Вони на блокаторах, вони повністю висохли, залишила їх на блокаторі, аби показати вам їх в усій красі, і буду знімати. Шкарпетки вийшли на розмір десь сорок два сорок три, скоріше за все, я тут використовувала шкарпеткову різну ниточку і в підмот давала ниточку чи то нейлону, чи то капрону. Я, здається, її називала нейлон, але я не впевнена, там не було етикетки. От знаєте, як капронові панчохи, ось ниточка ця виглядає ось так. Дуже красиві вийшли шкарпетки, поєднання кольорової ниточки з коричневою ниточкою, ось цією додатковою, дуже-дуже красиво виходить. Пружні, класні шкарпетки. Відверто я не пам'ятаю, на яких спицях, скільки петель. Сподіваюся, десь в попередніх фрагментах я про це говорила.
Друга пара – це шкарпетки для когось з моїх дітей, чи то для Вікторії, чи то для Данила. Віка сказала, що їй такий колір підходить, але коли вона міряла, то їй дуже туго проходила нога. Скоріш за все, мені треба на Вікторію в'язати шкарпетки на мій розмір, просто робити там на пів сантиметра їх коротші, тому що коли я в'яжу на розмір тридцять чотири, тридцять п'ять, навіть тридцять шість, вони якось на неї замалі. Тож ця пара готова, але кому вона буде, це вже вирішать діти тоді, коли прийде час їх носити. Тут я зробила також п'яточку шустру, і, можливо, саме через цю п'ятку у Віки тут нога не проходить, я не знаю. Хоча, хоча вони ось так виглядають, ну, достатньо широко. Я спробую ще одягти їх на себе, ну і на Данила наразі я не можу поміряти. Ці шкарпетки я в'язала на шкарпеткових коротунцях, на вкорочених спицях кругових. У мене ще багатенько цієї ниточки залишилося, я знайду якийсь компаньйон для того, аби шкарпетки не виглядали однаково, і зв'яжу ще одну пару. Можливо, зроблю більш ширшу саму шкарпетку для того, аби точно вони підійшли для Вікторії, і, можливо, додавати якусь резиночку. І ще одна пара, над якою я зараз працюю, не дуже зручно, я не перемотала ось цей моточок, напевно, вам вже його показувала. І в'яжу зсередини та ззовні, ниточка плутається між собою, і це незручно. Нагадую собі, що треба перемотувати все-таки моточки для того, аби зручно в'язати дві шкарпетки одночасно. Ось на такому етапі у мене шкарпетки, вони планувалися як для Данила, але знову ж таки використовую кругові спиці і дуже щільне у мене виходить полотно. Щось я переживаю, що Данилова нога сюди не влізе. Хоча, ну, бачите, еластичне полотно, воно гарно тягнеться, але отак візуально виглядає дуже-дуже маленькою ця шкарпетка. Приміряє, можливо, знову ця шкарпетка буде шукати нового власника. Резиночки, п'ятку та носок я зробила контрастною, невеличку робила резиночку, тому що тут в'язала на чотири, на п'яти спицях, на шкарпеткових, і дуже сильно хотіла перейти вже на кругові, тому що ці шкарпетки я в'яжу на прогулянці, в дорозі, і мені зручно, от просто зручно, дуже зручно в'язати саме на таких кругових коротунцях. Тут у мене зараз Сі-ніт спиці, купувала їх в Азулеті. Одна шкарпетка на ось такому етапі. П'ятку я тут вже робила французьку, вив'язала стінку п'ятки та пров'язала ось тут клин, клин робила понизу. В якомусь з попередніх відео я вам більш детально розповідала про цей клин, він мені сподобався візуально, як це виглядає, коли вдягаєш шкарпетку на ногу, то цей клин, клин абсолютно не видний, і мені це подобається. Загалом просто подобається, як виглядає це візуально. І друга шкарпетка у мене на ось такому етапі. Тут відв'язаний клин, здається, Лише так, клин, і ось я просто зупинилася, тут вже далі піде кругове в'язання. Вчора під фільм трошки пов'язала ось цю шкарпетку і буду, буду продовжувати їх в'язати. У мене ниточки ще залишається достатньо, я думаю, що буде ще одна пара в поєднанні ось таких кольорів. Єдине, що, напевно, буду їх робити хеліксом. Ось такий номер та ось такий номер. Це біленька, це ось ця зелененька. Наразі це всі новини по в'язанню. Тиждень видався складним емоційно. Шкарпетки – це той процес, який не вимагає від мене великої уваги та концентрації. Я можу їх в'язати, просто в'язати, не думаючи про них, тому вони у мене і були в роботі цього тижня. Бережіть себе, бережіть своє ментальне та фізичне здоров'я та до нових зустрічей!